Помста за Суми. Збройні сили України потужно влупили по командному пункту чотириста сорок восьмої бригади Росії, яка вбила тридцять п'ять людей у Сумах. Русские, що з ліцом? В Зе Ес У створено перший тактичний корпус «Азов» і очолив його легендарний командир Редіс. Порошенко заявив про узурпацію влади і виступив проти воєнного стану. Літній наступ Росії. Путін готується до атаки на Чернігівщину. Шок-кадри: влаштував собачі бої і розстрілював у голову. На Рівненщині спіймали живодера. Бої без правил. На Житомирщині депутати ледь не повбивали себе у кровавому замісі за бюджет. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал. Тут завжди цікаво. Цієї ночі добрі невідомі безпілотники влаштували у Курському болоті потужну бавовну.
Отходи, на... Отходи.
Горить, ну, дуже гарно і так феєрично палає не якийсь ен пе зе, а цілий склад із боєприпасами. Саме туди, за словами керівника це пе де Андрія Коваленко, влучили невідомі дрони. І поки кремлівські помийки пишуть, що збило російське Пе Ве О майже все, але все ж таки відкривають справу проти України за теракт, бо щось таки влучило, тамтешні зет-блогери пишуть, що влучило у барабанний дріб пункт тимчасової дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади.
Министерство обороны сообщает, что над Курской областью было сбито сто девять беспилотных летательных аппаратов. Очень удобно писать, сколько сбито, хотя важнее, сколько уцелело. А на Клюкву полетело больше ста пятидесяти. То есть минимум тридцать один беспилотник прилетел в туда, куда целились.
Підтверджують влучання і в нашому Генштабі. Саме ця бригада спільно зі сто дванадцятою, за даними ГУР, і випустила балістику по Сумах цієї неділі. Карма, як вона є. У складі Нацгвардії створено перший оперативно-тактичний корпус і отримав він назву «Азов». Очолив його полковник Денис Прокопенко з позивним «Редіс». Я вже уявляю, як від цієї новини на болотах підгорає. Так от, перший корпус сформували на основі легендарної дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов», який тепер об'єднує одразу п'ять бойових бригад Нацгвардії.
Азов від самого свого початку був першим.
В рамках Міністерства внутрішніх справ ми першими в Україні почали впроваджувати натівські стандарти в підготовці особового складу, організації роботи штабів, планування операцій та управління військами в ході ведення бойових дій. Адаптували їх до реалій сучасної війни. Першими почали робити значний акцент на відпрацюванні тактичної медицини за західними протоколами. Та першими перелили кров пораненому бійцю прямо на полі бою. Були першими в створенні системи рекрутингу, яка відповідає нинішнім потребам. Першими створили дієву службу супроводу і першими ж розбудували ефективну волонтерську мережу, яка підтримує підрозділ. Першими вийшли на міжнародну арену, де розпочали активну протидію російській пропаганді. Ми виконували поставлені завдання на найвищому рівні, в обставинах, які багатьом здавалися неможливими. Роками без західної зброї ми завдавали ворогу нищівних втрат, тримали оборону на надскладних ділянках фронту і проводили успішні наступальні дії. Противник заявляв, що знищив нас, але Азов став ще сильнішим.
На цю новину вже відреагував телеграм-канал «Офіцер Плюс».
Напевно, завалюють   **ки, бо спочатку повномасштабного думали, що знищили полк Азов, а тут вже перший корпус Ен Ге У Азов. Десь вони прорахувались.
Як пише телеграм-канал «Миколаївський Ваньок», це топ-новина і дуже вчасно, але додає, що інші корпуса нічим не гірше. Нагадаю, раніше третя штурмова стала основою для третього армійського корпусу. Це відбувається у рамках масштабної реформи, де українська армія переходить від радянської на корпусну систему управління військами. Це має покращити ефективність, координацію та взаємодію у Збройних силах України. Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи, але це дуже вчасно на тлі чуток про великий наступ росіян навесні і літом. Поки Росія проводить, ну або намагається провести свій весняний наступ, тисне на Сумщині і Харківщині, стягує війська на Запоріжжя і безперервно штурмує Донецьку область у спробах захопити її всю, у Кремлі готують наступальну операцію ще й на літо. Як пише Бахмутський демон, Росія планує штурмувати Чернігівщину вже за два місяці.
Росіяни планують активні дії штурмовими групами на Чернігівщині влітку.
Що стосується наступу теперішнього, то цілі росіян незмінні.
Ситуація наступна. Основні напрямки удару росіян – Покровський, Курахівський, Лиманський на сході, Куп'янський на Харківщині, напрямок у Сумській області, також важливий ударний для росіян влітку. Також дуже хоче протиснути Куп'янськ та Лиман, вийти до Ізюма. Ці плани зрозумілі і відомі. Протидія планам також є просто зараз.
І для досягнення цих цілей, аби заплутати Зе Ес У, Збройні сили Росії планують відволікаючі маневри, у тому числі і на згаданому Запорізькому напрямку.
Відволікаючі удари. Запорізький напрямок, Вовчанськ-Липці, Д Р Г на Чернігівщині, напрямок півдня і нарощення ударів по Херсону.
Давайте підтримуємо Збройні сили України. Донатьте на армію, аби нашим козакам було чим вибивати цю нечисть з української землі. І напишіть їм кілька теплих слів у коментарях.
Пам'ятаєте, ми вам розповідали, що західні ЗМІ прогнозували скасування воєнного стану у травні, бо влада в Україні хотіла провести вибори. Так от, ці прогнозери знову дали в штангу. Президент Зеленський вніс до Ради законопроект про продовження воєнного стану в Україні ще на дев'яносто днів, до шостого серпня. Але, звісно, у нас знайшлися ті, хто воєнним станом у воюючій країні не задоволений. І це наш шановний Петро П'ятий. Бачите, сивочолий вважає, що влада узурпує владу.
Зараз вноситься чергове продовження воєнного стану. Це вже п'ятнадцятий раз, коли просять парламент це підтримати. Ми точно знаємо, що це треба, може робити, але чому за місяць до закінчення? Я хочу наголосити, що ми маємо визнати очевидне. Влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а для побудови авторитарного режиму.
І такі от заяви дуже цікаві, враховуючи те, що написали ті ж таки західні ЗМІ, що у Вашингтоні Порошенка розглядають як альтернативу Зеленському.
Високопоставлені союзники Трампа провели переговори з лідером української опозиції Юлією Тимошенко, безжалісно амбітним колишнім прем'єр-міністром і високопоставленими членами партії Петра Порошенка, безпосереднього попередника Зеленського на посаді президента.
Петро Олексійовичу, ми знали, що ви загорілися виборами, але що, настільки не сили терпіти? Поки всі нормальні люди допомагали пораненим, він мародерив. У Сумах взяли на гарячому чоловіка, який тринадцятого квітня обкрадав поранених від ракетного удару. сорокап'ятирічний чоловік вирішив, що це саме той момент, щоб поживитися чужим горем. Він вкрав телефон у тяжкопораненого.
Правоохоронці, які перебували на місці події, оперативно затримали зловмисника та виявили у нього викрадене майно. Чоловіку повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану». За це йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Тільки уявіть, поки рятувальники і медики витягували людей з-під завалів, він витягував телефон із кишені пораненого. Це просто треш. Лох і дятел. Такої конструктивної розмови ми давно не чули, але нардеп Гончаренко нагадав, якими можуть бути мандатоносці. У переході на вокзалі депутата помітив перехожий і вирішив дати оцінку його особистості.
Леша, ты лох. А? Ты лох.
Так, можливо, не зовсім етично, але ну накипіло у людини. Виправдовувати його я не буду, але це навіть було не грубо, бо ми знаємо, що ви думаєте про деяких нардепів. І як думаєте, як відреагував Гончаренко? Змовчав? Ні. Обізвав чоловіка у відповідь.
Ты лох и дятел. Сам ты лох и дятел, Не-не-не, ты лох и дятел.
Ну, що тут сказати, робота з потенційними виборцями проходить на ура. Лайкніть це відео, якщо згодні з перехожим. Якщо ні, напишіть коментар. На Рівненщині справжній живодер влаштовував собачі бої і стріляв собакам у голови заради розваги.
На жаль, більшість кадрів ми вам не можемо показати, бо вони занадто чутливі. Але повірте, я їх бачила, і там просто жесть. Відбувалося це жахіття у мисливському господарстві «Поліське Сарни». Відео виявилося зняте ще у дві тисячі двадцять першому році і тільки зараз оприлюднене.
чотирнадцятого квітня близько сімнадцятої тридцять в одному з телеграм-каналів поліцейські виявили відео, де невідомий чоловік пострілом в голову застрелив собаку, тримаючи її на повідку. Встановлено, що подія відбулася у дві тисячі двадцять першому році. За фактом жорстокого поводження із тваринами слідчі розпочали досудове розслідування за частиною третьої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України.
Тому поліція почала шукати цього виродка і знайшла його у СІЗО, де він сидить за звинуваченнями у інших злочинах. Судитимуть цього виродка, крім жорстокого поводження з тваринами, ще за кількома статтями.
Оперативники карного розшуку встановили, що це сорокадворічний житель Рівненського району, який нині перебуває у слідчому ізоляторі за вчинення злочинів, передбачених за частиною третьої статті сто сорок шостої незаконне позбавлення волі або викрадення людини, вчинене організованою групою, що спричинило тяжкі наслідки, та частиною другої статті сто п'ятнадцятої замах на умисне вбивство Кримінального кодексу України.
Я невимовно рада, що ця історія стала відомою, живодер понесе покарання за свій злочин. Ви просто подивіться це відео. На кадрах депутати Новогуйвинської ради, що на Житомирщині, приймають бюджет на двадцять п'ятий рік. Трохи поголосували, потім почубилися, потім знову поголосували. Бюджет у результаті прийняли. Як вам такий формат сесії? Цивілізовано і по-європейськи. Російський репер у Києві, і я не жартую. Іван Алєксєєв, більш відомий як Нойз ем Сі, був у столиці, аби зняти кліп. У ході цього незрозумілого візиту на Подолі з'явилося графіті, присвячене цій події. Але пробуло воно там недовго, його замалювали іншим. Подивіться. Питання, хто його пустив в Україну, відкрите. З одного боку, репер з чотирнадцятого року підтримує Україну, і в Росії його пісні блокують як заборонену інформацію. Але все ж відчуття двоякі. А ви як ставитесь до того, що російський репер знімає кліпи у Києві? Коментуйте. Я знаю, що російський реп багато українців досі схвалюють. На жаль, бо ніколи такого не було, і от знову російське лайно музло в топі українських чартів. Альбом Моргенштерна, репера з Росії, який свого часу називав Путіна красунчиком, на першому місці.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Отож, не встигла українська пісня витіснити російську башкирську з першого місця музичного рейтингу, як російське у топі серед альбомів. Просто клас. Ні дня без скандалу. В Одесі сталася потасовка між... А я, власне, і не зрозуміла, що і як. На відео видно, що поліція когось затримує. На місці ТЦКшники зі своїм знаменитим бусиком.
Відео це подають як бусифікацію. Не буду ставати на чиюсь сторону, але все не так однозначно. Бо як чути на відео, жінку, яку затримали копи і яка, схоже, і кричить, п'яною зловили за керуванням авто.
Що ви делаете? Я за рулем їхала. Что вы делаете? Сволочи, отпустите! Отпустите их!
Але присутність людей у формі у такому випадку дійсно неочікувана. На носі Великдень. До церков піде багато людей, а значить, треба нейтралізувати російську загрозу. Ес бе у прийшла з обшуками до московських попів у канцелярію Київської митрополії У Пе Це Ем Пе. Одним словом, служба Божа стукає у двері. І постукали у двері до митрополита Антонія Паканича. Причина обшуків невідома, але, як пишуть ЗМІ, будуть нові підозри. Так, у нього вони вже є.
Зокрема, йдеться про перешкоджання громадам у здійсненні законної зміни, підпорядкування, зловживання посадовими повноваженнями і введення в оману вірян.
От, наприклад, він виступав проти розірвання зв'язків з Росією, бо це смерть.
Це та межа, яку ми не можемо перейти ні в якому разі, адже за нею духовна смерть. Як би нас не утискували, як би не загрожували в'язницею та іншими переслідуваннями, як би не загрожували забороною діяльності, ми не маємо жодного права штовхати у розкол ввірених нам Богом людей.
Паканича часто називають сірим кардиналом Московського патріархату в Україні. І в це не важко повірити. Крім фото з Путіним і Кирилом, у нього є, як пишуть, російський паспорт. І він під санкціями президента України. Але і це ще не все.
Друг проросійського олігарха Вадима Новінського, який був куратором та спонсором Московського патріархату в Україні, який завжди працював на ліквідацію будь-яких спроб унезалежнення цієї структури від Москви.
Як бачите, У Пе Це Ем Пе це не тільки Паша Мерседес. А як вам такий піп? І цікаво, що там Паша? Хтось в курсі? У Калуші, у самому центрі міста, дівчинка-підліток привітала працівників Т Ц К. Ну, так би мовити, з минувшим професійним святом. Скажу одразу, квітів і кульок не було. І замість банальних слів зачитала вірш, написаний її татом. І це, м'яко кажучи, не те, що усі очікували почути. Слухайте самі.
Т Ц К, ви класні хлопці, Т Ц К, ви мужики. Ви всі здорові і пухнасті, ви як ці справжні кабани. У вас форма є, і зброя є, ви готовісінький солдат. Але чому служить не йдете? Мабуть, за те, що не за нас? Ну, хлопці, вибачайте, із висновком, можливо, поспішили. Ну все ж таки, скажіть, будь ласка, чому на схід не йдете? Мабуть, за те, що сцикуни?
Як думаєте, це сміливо чи хамство? Як вам такий виступ? Напишіть. На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. Тоді обов'язково побачимося ще.